Цікаві факти про ворон. Ворони – одні з найрозумніших тварин на планеті. За рівнем інтелекту ворони не поступаються дельфінам і навіть семирічним дітям. В одному експерименті птаху дали глечики з водою на дні. Однак ворона здогадалася кидати в ємність різні предмети, щоб підняти рівень води і дістатися до неї. Ворони можуть жити практично всюди. Вони мешкають у містах, лісах, пустелях і навіть у холодних арктичних регіонах. Ворона – це всеїдний птах. Щодня їй потрібно близько трьохсот-трьохсот п'ятдесяти грамів їжі. Ворона може запам'ятовувати обличчя. Вона ніколи не забуде того, хто її образив. Вона навіть може передати інформацію про кривдника іншим воронам. Також ці птахи знають, що якщо кинути горіх на дорогу, автомобіль його розчавить, і можна буде легко дістати смачну серединку. Ворони мають власну мову. Ворони використовують різні звуки, щоб попередити про небезпеку, знайти друзів чи покликати родичів. Вони можуть імітувати звуки машин, дзвінки телефонів і навіть голоси інших тварин. А деякі ворони можуть навіть копіювати голоси людей. Ворони люблять гратися. Вони катаються з дахів на снігу, підкидають предмети в повітря і навіть грають у квача. Живуть ці птахи сім'ями. Вони створюють пари на все життя і турбуються про своїх дітей разом. Ці птахи можуть оплакувати померлих родичів. Якщо ворона знаходить мертву родичку, вона кличе інших і проводить щось на зразок ритуалу прощання. Ворони можуть жити понад двадцять років. У природі середній вік ворони десять-п'ятнадцять років, але в неволі вони можуть доживати і до сорока років. Одна з найстаріших ворон жила п'ятдесят дев'ять років. Це був птах на ім'я Тато, який жив у зоопарку С Ш А. Ворони можуть літати на висоті понад шість тисяч метрів. Це як Еверест. Вони легко переносять висоту і холод.
У них є сховище для їжі. Якщо у ворони є зайва їжа, вона її закопає або заховає, щоб повернутися пізніше. Люди часто бояться ворон, але вони не приносять нещастя. Хоча в багатьох культурах ворон вважають символом смерті, насправді це просто дуже розумний і спостережливий птах. Дякую за перегляд! Постав вподобайку та підпишись на мій канал.